Це неймовірне відео, коли танкісти двадцять четвертої Королівської прямо на ходу відпрацьовували по позиціях ворога прямим наведенням, а рашисти намагалися зупинити броню ракетами з ПТУРа протитанкового ракетного комплексу, записав командир танка на псевдо Матіас. Ворожу ракету, запущену по броні, він, каже, помітив боковим зором, наказавши водію стишити хід.
Я оглядався, спостерігаючи противника, побачив, як в нашу сторону летить ПТУР. От. І я дав команду механіку, щоб він трошки скинув газ, щоб ми так швидко не їхали, і ПТУР пролетів перед нами.
Це було близько місяця тому. Тоді танкісти Королівської бригади отримали наказ спільно з піхотою вибити ворога з Бахмутського, села поблизу Соледара, в яке прорвалися росіяни. Залізний кулак не підвів. Потужна броня, танки Т сімдесят два проламали ворожі позиції і погнали рашистів подалі від села, в якому закріпилася піхота бригади.
Ми їхали двома танками, парою працювали по противнику на дуже коротких відстанях. Тоді ми якби відстріляли всі снаряди, швидко розвернулися, на відкаті теж вели вогонь, і наша піхота змогла зайти в село.
Така стрільба прямим наведенням з мінімальною дистанцією до ворога, яка часом не перевищує ста метрів, дуже небезпечна для екіпажу. Коли танк з'являється у зоні видимості, росіяни усім, чим можуть, намагаються вразити броню від птурів до мін різного калібру. Штурм Бахмутського обійшовся танкістам дорого. Вони втратили побратима.
Загинув Євгеній Ларіонов Женя, один із цих вийти з танка, заптурили. Командир Михайло, командир наводчиків не покинули танк вчасно, а його від ударної хвилі це, не спасли. Тіло забрали. Ну. Так вони штурмували Бахмут, то висіли коптери, по танку чотири-п'ять турів залітало. Командир танка знімає, по ньому летіло, не, не попали. Два танки нас підбили, але все одно ми нанесли дуже великі втрати, дуже великі втрати понесли і відступили. Ми зараз закріпилися, зараз тримаємо далі лінію оборони.
<laughs> Завжди страшно, але ну, потрібно якби постійно виконувати роботу, постійно не боятися, ну, якби страшно вже потім, а спочатку, коли ти виїжджаєш, ти розумієш, що або ти щось робиш, або вже противник по тобі стріляє, і ти впадаєш в паніку і нічого не можеш вирішити.
Матіас на бойову виїжджає на відносно новій броні дві тисячі шістнадцятого року випуску. Цей Т сімдесят два Б три російський, трофейний, здобутий на Херсонському напрямку у ході контрнаступу. Хороша машина, каже командир, із сучасним бойовим модулем, за допомогою якого зручно нищити рашистів вночі.
Тут є встановлена система «Сосна У», там, де є тепловізор, є автосупровід цілі, тобто можна вести вогонь і працювати вночі.
Вони і працюють, бо саме вночі окупанти, вагнерівці та мобілізовані, зігнані під принциповий для Кремля Бахмут, намагаються підповзати до позицій захисників або малими групами по десять-двадцять осіб після потужної артпідготовки штурмувати окопи армійців. Саме тоді у бій з рашистами вступають танкісти та артилеристи, працюючи по живій силі ворога.
Вони лізуть по пачкам, по пачкам, по сто, по двісті людей лізуть і одразу їх розстрілюють, перемолочують. Вони навіть не мають нормальної екіпіровки. Саме переважно зеки, дуже багато зеків здаються, розказують свої вогневі засоби, де в них є, скільки в них є сил, живої сили, де вони знаходяться, звідки їх привозять, де, де їхня точка висування на, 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 на даний рубіж.
На цьому напрямку в них техніка більше там в глибину стоїть, там в напрямку Донецька туди, а тут поки що працює піхота, я так розумію, це або, ну, не або, а точно, що Ч В К «Вагнер» тут використовують, зеків там і таке все, і багато мобілізованих. Вони просто відправляють людей і вони про них якби забувають.
Його танкову роту, каже Володимир, знає вся королівська піхота, бо його танкісти завжди приходять їм на допомогу, працюючи по окупантах прямим наведенням. Ефект від такої роботи колосальний. Сам лише звук двигуна броні вганяє рашистів у паніку, а снаряди калібру сто двадцять п'ять здатні зупинити будь-який штурм чи атаку.
Піхота нам дуже завжди рада, тому що піхоту ми дуже сильно виручаємо в таких ситуаціях, коли там на них іде наступ через посадки, вони не можуть візуально спостерігати противника, тоді ми виїжджаємо ми і починаємо знищувати противника.
Іменно мою роту вони всі знають, всі в бригаді знають, і вони довольні, позивні знають мої, і знають це моїх екіпажів, ну, довольні, що ми дійсно, що ми виїжджаємо і виходимо з ними прямо в лоб-в лоб, стикаємося, допомагаємо їм.
При цьому кожен екіпаж усвідомлює, ризик отримати щось важке у броню під час таких виїздів дуже великий. Віктор знає це не з чужих слів. На початку Великої війни у березні в його танк, де він був за механіка водія, влучила ворожа ракета.
п'ятого березня е, за населеним, е, за Рубіжним, е, село Варваровка. За Варваровкою самою. Е, ми тоді, е, був екіпаж, я за механіка тоді був. Е, командир танку був покійний капітан Петришин і навідник е, покійний е, Погрібняк Сергій. Ми тоді, е, наша задача була просто виїхати, відпрацювати по е, блокпосту, куди вже заходив противник.
Е, Ми е, виїхали, почали е, вести вогонь, по нам прильот. Е, Я пам'ятаю, що я е, удар у ліву сторону е, башні, ну, з моєї сторони лівої. Я розвертаю голову в район навідника, бачу дим, е, пожар вже почав за, займати. І я, боже, ну, дуже швидко вогонь почав розгорятися. Е, я встиг вис- вискочити з танка.
Віктор єдиний, хто вижив з того екіпажу. Більше того, серйозних поранень у танкіста не було. Він лише кілька днів провів у лікарні і повернувся до своїх, де командир іншого танка запропонував йому повернутися на передову в Рубіжне.
Да, було страшно, я спочатку толком не міг е, с- знаходитись в танку. Ну, через дві неділі я вже знову о, приймав участь в бойових діях. Страх він є завжди. Е, головна задача – це побороти свій страх і е, не впасти в паніку. Бо коли е, хтось з членів екіпажу впадає в паніку, танк перестає бути боєспособним.
Таке ледь не трапилося з його екіпажем, згадує командир підрозділу Володимир у перший же день повномасштабного російського вторгнення. Тоді, у лютому, двадцять четверта королівська бригада тримала оборону тут, на сході країни, і вже повинна була виходити на ротацію. Натомість вийти довелося на поле бою з російськими танками, які у рази переважали чисельністю, згадує Володимир.
Вони е, дозаправлялися в Веселому е, і почали рухатися в наступу в Старобільська, йшли по трасі. Там зустріли, з, з- ну, як екіпаж, як то кажуть, е, такого ніколи не бачив, ну, для нас це був перший ефект, механік злякався, став штопор. Е, Наводчик не може систему запустити. Паніка починається. Самі злякані були, але взяли себе в руки та й все, уничтожили одного танка, потім три Б Т Р, та й вже почали відступати, заходити в Старобільськ, тримати лінію оборони, щоб другі війська відійшли, щоб ми могли трохи замаринувати противника.
Тоді, зізнається командир, думали лише про одне – щоб вижити.
Що зразу наводчик попав зразу в танк. Бо якщо б не попав, то вже було у нас було б нам, як то кажуть, не весело вже і батькам, і нам не було весело.
За десять місяців Великої війни танкісти двадцять четвертої бригади побували у багатьох боях. Віктор з механіка-водія доріс до командира танка. Його машина, як і він, теж свого часу горіла від ворожих прильотів. Зате цей Т сімдесят два, каже танкіст, знищив не одну одиницю російської броні.
В двадцятих числах червня, е, я ще був тоді механіком, е, з- п- приймали бій, е, у нас було два екіпажа, два танчика, е, приймали бій із е, Вісьму ворожими танками. Це після цього він так його посікло. Ми підбили чотири ворожих і ще, може, случайним вогнем чи ще щось. Бо наші навідники вже не бачили, в них обох екіпажа було побиті приціли, прибори спостереження, плюс ми кинули дими, щоб одійти, і стріляли вже наугад. Ще і ще попали по двох бехах. Вийшли з боєм, ця сторона танка в мене, цього танка горіла.
Вони теж втрачали танки і бійців. Перемога у будь-якій битві має свою високу і жорстоку ціну, як і досвід, здобутий на війні. Командиру танкового підрозділу довелося втрачати не лише побратимів. Його найважчий день на фронті.
Найважчий день, дев'яте вересня, брат загинув рідний.
Нині двадцять четверта королівська бригада повернулася туди, звідки починала велику війну – на схід. І це, зізнається Володимир, для них найважчий напрямок з усіх, де довелося воювати. Чого лише вартує відпрацювання цілей прямим наведенням. А саме так останнім часом працюють танкісти двадцять четвірки.
Сідаємо, обговорюємо всякі плани, які правильно зробити для наступу, щоб вони живі залишилися, щоб техніку ремонтуємо, щоб зробити правильний бій якийсь, щоб вивести людям допомогти, щоб самі стати живими.
Коли ворог чує наші танки, він зразу весь вогонь переводить на нас. Все, що в нього є, все тяжке озброєння, всі протитанкові засоби націлені на танк.
Нищити вагнерівців та російських мобілізованих танкістам двадцять четвертої допомагають боги війни. Саме з цієї кімнати, де тепло і затишно, Андрій керує гарматами, самохідними гвоздиками. Калібр снарядів сто двадцять два міліметри.
Останнім часом цілі приходять досить активно. Роботи є багато, насправді є, є по чому працювати. Вони не припиняють спроби просуватися. Ну, ми поки що це все стабільно, контрольовано. Наразі ніяких таких серйозних якихось загроз немає.
Їх основна ціль така ж, як і в танкістів – ворожа піхота. Броня та артилерія росіян у цих краях не світиться, каже Андрій. Пересічена місцевість не дозволяє важкій техніці виїжджати в поля. Плюс рашисти бояться західної зброї, яка веде у цих краях активну та успішну контрбатарейну боротьбу.
Вигнати ворога, в першу чергу, то є от сама основна ціль тої роботи.
Нехай забирається з нашої землі сьогодні, і ніхто його не буде рухати в його там мордорі. Най там живуть і не лізуть своїми законами до нас.
Командиру гармати Василю хотілося б стріляти більше і частіше. Бо лише так, знищуючи ворога та їхню техніку, каже, країна наближатиме перемогу. Нині із снарядами калібру сто двадцять два на фронті не дуже, хоча найближчим часом ситуація повинна покращитись. За повідомленнями міністра оборони України Олексія Резнікова, оборонні підприємства країни вже налагодили виробництво снарядів калібру сто двадцять два. двадцять тисяч таких боєприпасів передбачає і новий пакет допомоги Сполучених Штатів Америки вартістю у майже два мільярди доларів, про який США оголосили двадцять першого грудня.
Хотілося б, щоб вони активніше працювали, щоб було більше боєкомплект і щоб можна було працювати краще, більше, тому що все заключається в Б К.
Ну, тоді хватало снарядів. Тоді таке було, що одна машина відпрацьовувала за день два-три Б К. Це тобто там сто двадцять сто шістдесят снарядів. Ну, як коли. Було таке, що тільки довезли снаряди, все сразу снаряди з машини, ну, з машини, що привезла, сразу в цю машину і сразу стріляємо.
Навідник Андрій згадує перші тижні Великої війни. У ті дні, каже, ці гвоздики працювали поблизу Попасної. Інтенсивно працювали. Завдяки цим стареньким радянським САУ сім колон російської техніки не дісталися пункту призначення, додає командир підрозділу.
Їде колона, наступає, ми її зустрічаємо квіточками, гвоздиками. І, ну, колона зупиняється, декілька машин пошкоджені, як правило, вони просто тікали, вони вибігали з машин, вони розбігалися. Намагалися сховатися в якихось там ярах, ямах, там, ну, і, ну, але ми не переставали працювати, тобто ця колона знищувалася. І так, одна, друга, третя. Це були Б М П, танки. Е, важко відповісти, як, як, якої чисельності вони були, ну, приблизно десять-п'ятнадцять, ну, тобто такі колони, uh-huh. Не маленькі.
Але й на них, як і на танкістів, постійно полює ворог. Щоправда, артилерія, на відміну від мішок, стріляє переважно із закритих вогневих позицій, а боги війни, відпрацювавши, маскують техніку всіма можливими способами. Для цих САУ це особливо важливо, бо броня у гвоздик погана і не витримує практично нічого. Багато цих машин, зізнаються артилеристи, було втрачено у ході війни. Під ворожий обстріл весною потрапив і Андрій у ході жорстоких боїв за Лиман.
І по нам відпрацювали, я до, до сих пір не впевнений, або «Смерч», або «Ураган». Тобто це були касетними боєприпасами. Ну, я, я стояв біля посадки, бо там, ну, мені треба було зв'язок. І <clears throat> Спишка в краю посадці, ну і все, я впав. Е, зразу ну, мені пощастило, що швидко отямився від цього шоку першого. Покликав на допомогу, і мене вже мої хлопці евакуювали в Лиман. Один осколок прилетів в голову, і інший пробив мені плече, і цей же самий, який пробив плече, залетів в груди збоку. Ну, тобто це було достатньо важке поранення. Е, ну, але реабілітація пройшла, в принципі, не, не так довго, як я думав, що буде. І вже п'ятнадцятого червня я вже був на, знову на сході, вже знову на вогневій позиції.
Війна, мусимо захищати свою землю, своїх дітей, тому що а хто як не ми?
Василь в армію повернувся двадцять четвертого лютого, у перший же день повномасштабного російського вторгнення.
Я мав йти на роботу в телефоні. По Одесі, по Києву, авіанальоти, там, типу, бомбардування. Думаю, напевно, якийсь фейк не може бути. Типу. Потім президент, типу, я зрозумів. Дістав форму та й в частину. Ще видзвонив свого комбата і з ним разом в частину поїхали.
Хоча Василь цілком законно міг і не йти на фронт. У командира гармати троє неповнолітніх дітей – одинадцяти, десяти та чотирьох років.
А як сидіти вдома зараз? То просто я би не зміг. У мене таке просто, як якесь загострення було навіть, я все казав, я вернуся, повернуся типу, назад. Вона мені казала, дулі, ти не повернешся, але <laughs> двадцять четвертого вона мене не могла стримати.
Роман теж на війну прийшов добровільно, бо набридло, сміється, дивитися новини. У нього найважча в САУ робота – вантажити в гармату снаряди, кожен з яких важить більше двадцяти кілограмів.
Суть моєї роботи – зарядити і чекати на командира, поки він не скаже постріл. Він сказав постріл, я розблоковую, навідник стріляє.
Мені дають вказівки СОП, приціл, кутомір, рівень. Я передаю, записую це все, передаю навіднику, він наводиться. Так само тут йде, наприклад, який заряд, який снаряд. Це даю команду заряджаючому, він заряджає.
І все, ми готові до роботи.
Я наводжу приціл, дає мені кутомір. Кутомір — це тобто вліво-вправо. О. Я наводжу кутомір, наводжу приціл. Все тут а, у нас, ну тут не видно, співвідношення шкал, тобто, якщо вони всі співпадають точно, значить гармата наведена точно, можна робити, да, можна робити постріл.
Лампочки злагодження.
Свою роботу тут кожен знає на відмінно, бо вже десять місяців виконує її кожен день на вогневій під обстрілами російської артилерії. Хоча навідник Андрій з гвоздиками знайомий майже п'ять років. Василь з дві тисячі п'ятнадцятого по вісімнадцятий теж був богом війни. На контракті. Його чотирирічна донька, після народження якої звільнився з армії, дуже чекає батька вдома.
Моя доця менше каже, щоб я скорше всіх москалів постріляв і додому.
Бахмут сто відсотків втримуємо. Тяжко, але треба втримати. Бо це дуже важливе місто і треба його тримати.
І вони тримають, щодня зменшуючи кількість живої сили та ворожої техніки в околицях Бахмута. Попереду у захисників два нелегких місяці зими, коли піхоті холодно, а в окопах не дуже й зігрієшся, коли болото не дозволяє ефективно працювати броні, коли туман і мряка ставлять мінус на роботі дронів. І все ж ця зима на руку українській армії, кажуть бійці. Зима, коли можна не лише оборонятися, а й активно наступати.
Чим більший мороз і сніг, тим нам краще, тому що в них перестають працювати міномети, бо міни замерзають, або ну, вони фізично не можуть іти, бо там вони замерзають, так що ми чекаємо морозів і снігу.
Я починав війну зимою. Я сумніваюся, що у ворога залишилися ці виживші, що вели бої під час зими. А в нас більша частина нашої, нашого підрозділу починала війну іменно з двадцять четвертого числа.
Ще б техніку, нормальний ліс, нормальну техніку, щоб ми могли сісти, нормально виїхати з новітніми приладами, щоб ми бачили, то все відслідковували, скорше було наведення всякої зброї. Побільше новітньої зброї. Є вже ворог, нам нічого не зроблено. Ну, воно є, ну, його мало, але є ефект від того, що дали вже, є дуже великий ефект.
Чи хотілося б опанувати якусь е- техніку нового зразка? Звичайно, хотілося б. Е- там, ну, особливо хотілося б такий більший калібр.